Всім привіт! Ну що, я розпочинаю третій етап очищення організму Калавада Лайт. Це програма на 14 днів для глибокого очищення кишківника, детоксикації організму, нормалізації травлення, обміну речовин. І от я буду сьогодні перший етап, вона складається з трьох етапів. Перший етап — підготовка 5 днів, потім 4 дні вже буде без їжі на коктейлях очищення. І ясно, що на цьому етапі потрібно якусь дієту. Да, тут є заборонені продукти, всі м'ясні, консерви, субпродукти, молочні, солодке. Ну, тут намальовано. І що дозволено. Ну, в принципі, ви знаєте, так, це, в принципі, як піст харчування, такі легка їжа, на пару, запечене. Мені подобається. Головне те, що ти отримаєш в кінці, який буде результат. Добре, починаю очищення.